Із полону до столиці сімнадцятьох українських солдатів, які були в полоні горлівських терористів, доправили до Києва. Хлопців вдалося звільнити під час успішної спецоперації. Її подробиці не розголошують. Усі полонені живі та здорові. І їх зустрічали рідні та особисто президент.
Сейчас будут расстреляны господин Будик и господин Васющенко.
Це відео приголомшило багатьох українців. Терорист Безлер розстрілює своїх заручників Василя Будика та Олександра Васющенка. Згодом з'ясувалося, розстріл – це лише інсценування. І згоду на нього дали самі полонені. Це журналістам підтверджував сам Василь Будик.
На нервной почве было предложено, что может быть наш расстрел инсценировка.
Та попри все, вони разом із двома бійцями двадцять п'ятої бригади та їхнім водієм залишалися в полоні із шостого червня. Матерям молодих солдатів Безлер одразу дозволив жити зі своїми синами. Тоді чекав, що саме вони допоможуть домогтись обміну.
Это Ольга Ивановна Кулыгина. Она россиянка, жена бойца Безлера.
Затримали за те, що з Росії вона возила незадекларовані гроші. ЗМІ називають її колегою Гіркіна та Бородая, агентом Еф Ес Бе. Хто вона і звідти на той момент матерів не цікавило. Вони хотіли якнайшвидше забрати рідних додому.
До стін адміністрації президента дружини та матері полонених Безлера приходили не раз та буквально вимагали у президента обміняти їхніх рідних. Коли ж учора їх запросили на зустріч особисто до Петра Порошенка, ні на що більше, аніж на чергову розмову без результатів, вони не розраховували. Але на рідних полонених чекала несподіванка. Приємна.
Про те, що на цій зустрічі побачать своїх близьких, багато хто з родичів навіть не здогадувався.
Я маю велику приємність зараз повідомити вам, що внаслідок спецоперацій, які були проведені нашими спецпідрозділами за моїм дорученням, заручники, які знаходилися в Горловці, звільнені.
Президент пояснив, операція зі звільнення трималась у секреті, бо ж чекали на атаку бандитів. Нині Олександр та Руслан збираються додому. Ті самі хлопці із двадцять п'ятої бригади. Їх схопили в Макіївці, привезли у будівлю Горлівського обозу до біса та розвели по кімнатах.
На тот момент настолько м, было адреналин, оно не ощущалось. Главное, просто хотелось не остаться инвалидом.
Руслан добре пам'ятає умови допиту.
И мне сказали, если ты скажешь не так, как скажет Саша, то мы его убьем. И так же самое сказали, ну, там Саша.
У той день водій Володимир віз хлопців на відпочинок додому. За що забрали його, не розуміє і досі.
Если приехал с ними, за ними, то есть, значит, только с ними и, и уедешь. Все.
Зухрі та Тетяні біс навіть дозволив жити із синами, поряд із рідними, але в щоденному стресі.
Весь человек настроение. Вот, ну, ну как, даже не настроение. Сегодня так у него сложилась ситуация, завтра может иначе. И постоянно ты в напряжении. Не знаешь, как вот через час что произойдет, что будет.
В любой момент. Мы в любой момент ожидали опасности.
Да, как?
Мы бегали постоянно, смотрели На месте ли дети, никуда их не повели.
п'ятдесят чотири доби у полоні. Останні три дні через обстріли провели у підвалі. За неповних два місяці кількість заручників Безлера зросла із п'яти до сімнадцяти. Витягти їх із полону не вдавалось нікому. Далі Горлівку почали накривати градом. Ніхто з полонених уже не сподівався на звільнення, коли раптово учора почули: вільні.
Сбежали пленные, которые были на улице, сказали: поднимайся все наверх с подвала, состоится обмен.
Влада наполягає, ніяких обмінів не було. Звільнення – це результат спецоперації. Утім, ні колишніх полонених, ані їхніх близьких тепер уже це не хвилює. Головне, що в один день повертаються до рідного Синельникового. Євгенія Цвітанська, Дмитро Большаков, Спецкор, два плюс два.